Вітаю, друзі! На світанку нової ери війни в небі над рідною землею безшумно ширяють наші сталеві ангели. Дрони Збройних сил України – це очі і руки наших воїнів, які невблаганно знаходять і знищують ворожу техніку. Тож після підтвердження влучання дрон летить в ціль поруч. І, звичайно, ще одна пташка, щоб остаточно добити техніку ворога. І згодом ми бачимо результат. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми розпочинаємо. Український ган-дрон. Масштабування. На цих кадрах дрон Вінчестер, як горішки, клацає ворожі БПЛА, наближаючись і шпигуючи їх свинцем із двостволки з близької дистанції. Нещодавно ми вже робили випуск про ефективність дронів ЗСУ, але це точно щось новеньке. Ви таке коли-небудь бачили? Робота пілотів 2-го механізованого батальйону 30-ї ОМБР. Слава героям! Наші дроноводи зробили також російському танку дуже боляче. Зафіксований процес враження Т-80 на Харківщині. Приємні кадри, останній скид і техніка утилізована. Також знищений російський танк «Сарай», ймовірно Т-80БВ поруч із населеним пунктом Курдюмівка Донецької області. Наші воїни спочатку вражають техніку окупантів на ходу, але вона продовжує рух. Тільки б цей танк знав, скільки ще в арсеналі ЗСУ різних дронів, тож варто познайомити їх між собою. Третій дрон «Камікадзе». Але цього замало. Четвертий влучає в техніку точно разом із п'ятим. Потім на поміч прилетіли дрони для скидів та скинули не тільки боєприпаси, а й дві запалюючі гранати. Техніка окупантів знищена. Ось пускова установка на базі МТЛБ до РСЗВ «Град-1», що сховалась в укриття. Але нашим воїнам із «Хаймарс» дуже легко знешкодити ціль, що власне вони і роблять. Бачимо наслідки. А ось БМП-2 з мангалом поруч із населеним пунктом Білогорівка Луганської області стала здобиччю для наших дроноводів. А це російський танк «Сарай» поруч із населеним пунктом Верхнокам'янське Донецької області. За хвилину влучний вліт. І техніка рашистів демілітаризована. Ми бачимо влучання, техніка димить, отже ціль знищено. Слава ЗСУ! А це САУ «Гіацинт». Наша пташка розщепила на атоми ворожу гармату. Дуже потужно.
Кадри з Великої Новосілки. Ворог пішов на вирішальний штурм, але дорога вперед була усипана вогнем. Українська артилерія обрушила шквал снарядів, перетворюючи колони російської техніки на палаючий металобрухт. Танки і бронемашини зупинилися просто на марші, потрапивши під точні удари. Кожен постріл – крок до свободи, кожна ціль – ще один крок до перемоги. Це земля незламних, це сила ЗСУ. Вони думали, що зможуть прорватися, але земля, якою вони йдуть, не прийме окупантів. Під вогнем української артилерії їхня техніка горить, колони руйнуються, а страх охоплює загарбників. Кожен снаряд – це відплата, кожен спалах – це справедливість. Тут немає шляху назад, тільки вперед до перемоги. ЗСУ – це сила, яку не зламати. А ось знищений російський танк Т-80 БВМ зразку 22-го року з мангалом поруч із населеним пунктом Дяківка Курської області. Та ще декілька одиниць металобрухту окупантів зафіксовано на телефон. Також знищений російський танк Т-80 БВМ у Покровському районі Донецької області. І ще одні окупанти. На Запорізькому напрямку російський військовий продемонстрував колону знищеної техніки. У кадрі також засвітився військовослужбовець, який пересувається за допомогою палиці, мабуть, для скандинавської ходьби. Також російські військовослужбовці показали розбиту машину, з якої вони хотіли вкрасти те, що залишилося краще, але ще до них прийшли інші фахівці і все забрали.
Вот такой стоит мост разрезан, болгарка пополам. Не хватает карбюратора. Карбюратор
Мародерити у своїх же – це стиль росіян. Кажуть, стирили РЕБ, стирили карбюратор, навіть стирили колеса.
Еще рэп стоял.
Ось вони, визволителі.
Колеса тоже. Вот, короче, такая техника.
А ось російські військовослужбовці захоплено знімають детонацію своєї ж вантажівки, яка везла боєкомплект для граду, і наспівують хмари білогриві конячки.
БК вез. Он с фургоном же, по-моему, был. Ё. Красиво.
Це просто ідеальний символ усього хаосу, що відбувається в російській армії, в той час як ЗСУ методично знищують їхню техніку, боєкомплекти і склади, самі окупанти захоплено спостерігають, як вибухає їхня ж вантажівка.
Да он ракеты вез, слышь, или на ТОС. Нет, не на ТОС. Наверное, на градовские ракеты, походу, делает.
Російська армія давно перетворилася на виїзний цирк, де замість боєздатних підрозділів актори абсурду.
Слышь, они в нашу сторону не сработают? Не знаю. <laughs>
Цей епізод чудово ілюструє деморалізацію та повну втрату контролю. Якщо навіть постачання боєприпасів перетворюється для них на цирк, то що вже казати про їхню боєздатність?
Да, это градовские ракеты. На град боекомплект вез.
Замість паніки чи хоча б спроб врятувати ситуацію, вони співають дитячу пісеньку.
Но облака, белокрылые лошадки, облака.
Вантажівки з боєкомплектом вибухають під акомпанемент білогривих конячок, а військовослужбовці РФ знімаються на телефон із захопленням, ніби прийшли на фаєр-шоу.
Да я думал об этом, когда мы его объезжали. Думаю, сейчас потом смотрю, вроде только капотина горит. Думаю, ладно, проскочим. Вечно. Вот это ладно, проскочим, мне уже что-то перестает нравиться.
Російська армія, аналогов нет. Ну і на завершення. Учасник СВО Ельдар, оголошений у розшук за самовільне залишення частини, відверто розповідає про втрати на фронті та жахи, які він бачив. На це надивиться, хтось нажреться, гранату в бліндаж закине, двоє вбитих, п'ятеро поранених, а хто кинув, ніхто не знає.
Уже, блин, честно сказать, на это насмотрелся. Там кто-нибудь нажрется, гранату в блиндаж закинет, короче, понял? Кто-то там с кем-то там чуть-чуть поругался, хоп, на, лови гранату ночью. А ты же сам этот наверняка знаешь, какие у вас там ночи как бы в лесах. Гранату на, лови, короче, в блиндаж. Двое, короче, пятеро раненых, короче.
Ельдар згадує окремі випадки з масштабними втратами, де його взвод втратив майже всіх бійців. Він відкрито говорить про те, як недоліки організації, слабка підготовка та неякісне екіпірування призводили до катастрофічних наслідків. Залишилося тільки п'ятеро, ну і я шостий. 62 людини за мною йшло, а 30 взагалі пропали, розбіглися або загасилися, де вони незрозуміло. Боєць зазначає, що солдати залишилися покинутими в критичних ситуаціях, поранених не евакуювали, а виживати доводилось тільки за рахунок власних зусиль. Якщо залишишся пораненим, ніхто тебе витягувати не буде, якщо сам не приповзеш, вважай усе. Я не знаю, що ще людям в РФ потрібно побачити, почути, щоб зробити правильні висновки. Люди, пора вже закінчувати цю безглузду кровопролитну війну. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!